Колишній боєць батальйону «Донбас», а тепер народний депутат, показує фотографії фортифікаційних споруд поблизу Маріуполя. В травні він тричі інспектував оборонні споруди в секторі М, де саме, не говорить, військова таємниця, але каже, що за останню поїздку оглянув понад 20 кілометрів лінії оборони. Стверджує, що на лінії захисту як на суші, так і на узбережжі є дірки, а ті споруди, що готові, не відповідають існуючим реаліям війни.
Вот обратите внимание, дверь, присыпанная песком. То есть, я так понимаю, автоматчик против пушек там будет прятаться. Вот попытка на берегу выложить себе что-то вроде огневой точки. Значит, вот это вот то, что должно якобы останавливать суда на воздушной подушке. Это из бетона, но они не останавливают. Они вот такие нужно, чтобы останавливать, по большому-то счету.
Деякі бійці гинуть не від осколків російських бомб, а від уламків бліндажів, каже нардеп.
Хочу сказать, что в результате артиллерийского обстрела Широкино наши бойцы, бойцы Национальной гвардии, находили убежище в подобных укреплениях. И есть уже случаи смертей от бетонных осколков. Погиб недавно боец батальона «Донбасс» именно в результате неправильного планирования инженерных сооружений.
Загалом на будівництво фортифікаційних споруд в зоні АТО держава витратила з бюджету 800 мільйонів доларів, каже Семенченко. Стверджує, що залатати дірки та перебудувати браковані укріплення вдасться за ті ж самі гроші, не втрачаючи нових. Але для цього потрібно, щоб до складу інженерних бригад входили досвідчені інженери та бійці, які не з чуток знають, як повинні будуватись укріплення. Якщо урядовці не прислухаються до звіту нардепа, то він обіцяє відправити його у прокуратуру. Рустем Бікіров, Тарас Біловол, «Соціальна країна».